Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. 1 березня 2025 року. Як я обіцяв, проводимо розіграш ящичка мілітарі за донат 50 гривень. Переходимо до розіграшу. Так, зібрано в нас було 15 280 гривень 23 копієчки. Розіграти серед кратних поповнень. Розпочинаємо запис відео. Дозволяємо. Так, кількість поповнень 50 гривень. Кількість переможців 1. Показуємо учасників, хто приймав участь. У нас всього 259 шансів. Так. Переглядаємо. Перемішуємо. І визначаємо переможця. Рандом Монобанку визначає. І переможцем стала у нас Оксана Ч. Задонатила 500 гривень сьогодні. Вітаємо, Оксана, з перемогою. Майте гарний тихий вечір. Будуть ще лоти. Продовжуємо донатити. Обняв, підняв.
Крізь сон, крізь сон, воно мені сміється.